Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Хто він? Новий пророк нашого часу. Його звати Ельшан Сафарі, народжений у самому серці Баку, на околиці старого міста. Він з юних років вирізнявся дивною мовчанкою і вмінням чути більше, ніж говорять. Його бабуся була знаною цілителькою, яка лікувала молитвами, настоями і водою, заговореною біля священного вогню. Саме від неї Ельшан отримав своє перше бачення. У віці 7 років він описав, як побачив будівлю, що падає, і людей, які моляться на колінах. Через рік у регіоні стався землетрус. Його шлях був непростим. Юність він провів у духовному пошуку, подорожуючи по Ірану, Туреччині, Грузії, а згодом побував навіть в Україні. Саме там, за словами самого провидця, його душа розпізнала себе вдруге. Ельшан Сафарі не позиціонує себе як пророка у класичному розумінні. Він говорить, що його дар – це здатність бачити події до того, як вони народжуються в енергії часу. Його пророцтва не ґрунтуються на релігії, а на тонкому зчитуванні мережі долі, зв'язку між людьми, країнами, рішеннями та внутрішнім станом людства. Він живе усамітнено, дає обмежену кількість інтерв'ю, не займається політикою і ніколи не озвучує точні дати. Але його бачення глибокі, метафоричні і часто згодом підтверджуються. У цьому відео ми зануримось у найважливіші його пророцтва про США, Європу, Україну, РФ та майбутнє світу, а також поділимось новими посланнями, які стосуються близького завершення війни та глобальних змін. Ельшан Сафарі не заперечує важких світових подій в майбутньому, але бачить їх не як кінець, а як перехід, очищення перед новою фазою розвитку людства. Його бачення менш апокаліптичне, ніж у багатьох інших. І ось у чому головна відмінність. Нові хвороби дійсно матимуть місце, але це не пандемії, а інформаційні віруси. Провидець наголошує, люди хворітимуть не тілом, а думкою, і лікувати їх будуть не ліки, а тиша.
Пророцтво говорить про те, що найбільша загроза здоров'ю – це не віруси, а масова психічна втома, тривога, паніка, залежність від інформації та цифрового шуму. Це призведе до нового типу інформаційної хвороби, яку світ спершу не зможе діагностувати, проте з'являться нові, так звані цілителі свідомості. Катаклізми також будуть, але не глобальні, а вибіркові. Вода не затопить всю землю, а покаже, де не можна більше жити у старому. Провидець не бачить всесвітніх катастроф, але передбачає серію точкових кліматичних подій, які змінять карту міграції та економіки. Таких, наприклад, як затоплення частини Італії, Греції та Нідерландів, сильна посуха в США і Китаї, 3 землетруси в Туреччині, які відкриють стародавнє місто з новими пророчими текстами. Україна ж в цьому плані й надалі залишатиметься однією з найбезпечніших країн світу, з помірним кліматом і родючими землями. Під можливим майбутнім голодом, за словами Ельшан Сафарі, слід розуміти переосмислення харчування, а не нестачу їжі. Люди скажуть: ми голодуємо. Але їжа буде, просто вони не знатимуть, що таке справжнє насичення. Тобто мова йде не про фізичний голод, а про голод духовний і сенсовий. Люди відмовлятимуться від споживання м'яса, синтетичних продуктів, і це створить відчуття дефіциту. Хоча насправді почнеться перехід на енергонасичену їжу, включаючи нові культури, пророщене зерно, адаптогенні трави, світлову воду, особлива технологія зарядження води енергією і таке інше. Що стосується техногенних катастроф, то вони будуть йти від людей, а не від природи, зазначає провидець. Коли машина стане володарем рішення, виникне темрява серед білого дня. Це попередження про ризики штучного інтелекту. Найбільші катастрофи майбутнього не відбудуться через природу, а через помилки у програмах, які керуватимуть логістикою, фінансами, навіть арміями. Проте не слід хвилюватись, з часом буде розроблений етичний штучний інтелект, що зможе стримати цю небезпеку. Дійсно, світ змінюється, але не гине. Страхи – це лише дзеркало старого мислення, наголошує провидець. Майбутнє складне, але воно не страшне для тих, хто зберігає внутрішнє світло.
Що буде з Америкою? Ясновидець ще задовго до перемоги на виборах Дональда Трампа передбачав повернення старого лідера, який отримає другий шанс, із обранням якого почнеться новий рух, хвиля консервативного пробудження і духовного очищення. Але перед тим буде економічна буря. За його словами, ціни впадуть, банки зачинятимуться, долар ослабне. Все це стане благословенним потрясінням, що підштовхне народ до переосмислення життя та віри. Також провидець попереджає, на Америку очікує потужний землетрус. І ще одне видіння. У 2026 році в декількох штатах на 2 тижні зникнуть усі електронні сигнали – телефони, інтернет, супутники, і жодне пояснення не дасть остаточної відповіді. Провидець каже, що це буде мить очищення від шуму світу. Європейські країни також стоять на межі духовного і соціального зламу. Ельшан Сафарі попереджає, Францію чекає серія масових протестів, які призведуть до змін у Конституції. Уряд ослабне, але народ отримає більше свобод. Німеччина стане осередком нового економічного союзу, що об'єднає Центральну Європу. Водночас відбудеться розкол між західними і східними німцями через культурні суперечності. За словами Ельшана, у серці Європи запалає вогонь без диму. Мова йде про масові заворушення, спричинені крахом соціальної системи Німеччини в результаті одночасного напливу біженців, енергетичної кризи та загострення політичної боротьби. Люди будуть розділені на табори не за расою чи вірою, а за типом мислення. Новий гуманізм проти технократії. Це буде війна вулиць, яка не переросте у зовнішню агресію, але сильно похитне ЄС. Італію ж охоплять стихійні лиха, сильні зливи і зсуви ґрунту. Польща і Балтія стануть духовними щитами Європи. І не лише духовними. Там утвориться нова коаліція, яка матиме пророчу місію для всієї Європи. Росію, за словами провидця, чекає внутрішній колапс. У найближчі 2 роки в країні почнуться масові невдоволення на тлі економічної стагнації, бунти в армії, відкриті конфлікти між силовими структурами, економічний крах та вихід кількох регіонів з-під контролю Кремля. Провидець бачить і зміну влади, чинний режим утратить контроль, з'являться кілька лідерів-узурпаторів, але жоден з них не зможе втримати ситуацію. І в 26-му році розпочнеться розпад Росії як єдиної держави.
Залізна імперія впаде не від меча, а від голоду та розкладу всередині, зазначає Ельшан Сафарі. Україна, згідно з баченнями провидця, проходить шлях Голгофи. Але на третій день вона воскресне. Це алегорія на три етапи випробувань. Перший – вторгнення і хаос, другий – виснаження і пошук сил, і третій – відродження. Війна в Україні, за його словами, завершиться впродовж 2025 року. Не раптово, а шляхом змін на політичному рівні Росії та втрати підтримки ззовні. І земля, вкрита кров'ю, буде зцілена. Україна поверне всі свої окуповані території. Не через масштабний наступ, а через дипломатичний прорив та внутрішню кризу в Росії. Провидець вказує на рух білого голуба, так звану миротворчу ініціативу, що раптово стане можливою. Після війни Україну чекає духовне і культурне пробудження. Молодь отримає пророчу місію для Європи. Столиця стане центром нової духовної платформи, яку підтримають інші країни. Про президента України Ельшан Сафарі говорить з повагою, але і з глибоким розумінням його духовної місії. У своєму видінні він описав Володимира Зеленського як людину, що увійшла у вогонь не заради влади, а заради долі. Він каже, що душа Зеленського вибрала цей шлях ще до народження, як виклик, як жертовність, як міст між старою і новою Україною. Проте ясновидець вважає, що війну не завершить той, хто її прийняв, а той, хто прийде з тіней невідомості. Ельшан бачить молодшого чоловіка з чистими намірами, сильним енергетичним полем і новим підходом до лідерства, без популізму, але з глибокою здатністю домовлятись навіть з найбільш жорсткими супротивниками. Зеленський, за словами Сафарі, завершить один етап, але справжнє відновлення після офіційного завершення війни буде вже за нового лідера. Саме за цього нового керманича Україна отримає шанс на перезапуск державної системи, оновлення Конституції і відкриття нових економічних горизонтів. Ельшан називає цей майбутній період часом зцілення і вогню, де народ, втомлений від втрат, почне знову будувати не з ненависті, а з віри.
У пророцтві йдеться і про те, що Україна матиме періоди відкритих і закритих кордонів. Після війни кордони відкриються, почнеться масове повернення українців додому. Але пізніше будуть тимчасові обмеження на виїзд молоді, особливо в періоди стратегічних реформ. Але після 2033 року кордони втратять значення, оскільки з'явиться єдина цифрова система громадянства для країн Союзу. Отже, і Україна, і світ стоять на межі змін – політичних, економічних, геофізичних. Але головна трансформація – це внутрішня, наголошує провидець, як у кожній країні, так і в кожному серці.